Ольга Мартиновська, а переможниця МастерШеф, навчалась в Le Cordon Bleu, співвласниця і керівниця ресторану Le Foodies в Парижі. Ну, коротше кажучи, вона точно знає, як витримувати нервову напругу. Але у нас є наша Бродська. Привіт!
Вітаю.
Привіт! І Тетяна Бродська спіймала Ольгу Мартиновську і змусила відповісти на 55 запитань за 5 хвилин.
Привіт.
Що там цікавого ти дізналася?
Насправді Оля дуже щира і відверта особистість, але яку б страву вона не готувала за жодні гроші, і який найдорожчий інструмент є на її кухні, ви знаєте, скільки, наприклад, коштує один тільки ніж?
Да, знаю. <laughs> Я знаю.
Близько $500, але давайте дивитися все ексклюзивне в моєму інтерв'ю.
І це все за 5 хвилин було?
55 за 5, так.
Я знаю, що вона не готувала би.
І вона справилась.
Що?
Щі.
Правильно, правильно, правильно. Давайте дивимось.
Точно, да.
Давайте дивимось.
Точно.
55 за 5.
Доброго ранку! Я Тетяна Бродська, і в мене є 55 запитань, на які сьогодні відповість Ольга Мартиновська. Ольга Мартиновська, шеф-кухарка, суддя проєкту «МастерШеф», засновниця кулінарної академії, авторка та співавторка кулінарних книг, виховує доньку.
Я б вигнав тебе зі школи, звільнив би з роботи, це неприпустимо. <gasps> Артистка. От я б з ножом тільки їздила скрізь.
Олю, вітаю у нашій рубриці 55 за 5.
Привіт.
З правилами ви знайомі? Поїхали?
Поїхали.
Прокидатись на світанку чи спати до обіду?
На світанку.
Кава чи чай?
Кава.
Солений чи солодкий сніданок?
Солений.
Улюблена страва з дитинства?
Сирники.
Улюблена кухня світу?
Францію люблю.
Якби не шеф-кухаркою, ким би ви стали?
Чисто по генетиці бджолярем, бо в нас династія пасічників, але в своїх якихось там фантазіях я би мріяла танцювати або співати.
Улюблена спеція?
Сіль.
Найкраща порада, яку ви отримували в житті?
Ніколи не здавайся. Never, never, never give up. Черчилль був <laughs> розумною людиною.
Вино чи пиво до їжі?
Вино.
Готувати чи замовляти їжу?
Я дуже люблю готувати, але іноді зло...
Грішите замовлення.
Так, грішу, <laughs> грішу. Навіть гречку іноді замовляю на роботі.
Найбільший страх зараз.
Страх за життя дитини.
Найзаповітніша мрія.
Жити так, як жили до війни, без війни.
Що вас найбільше дратує на кухні?
Ліниві і інфантильні люди, кухарі.
Яку пісню частіше всього наспівуєте, коли щось готуєте?
Ой, зараз цю з неба падали балкони, то на тебе.
Яку страву ви б хотіли навчитись готувати ідеально, але не завжди виходить?
<laughs> Буде смішно звучати, але в мене не завжди виходить ідеальна котлетка. Отака, знаєш, Сочна, з красивими формами, вона там то щось сухувата, то жирнувата.
Найкращий спосіб розслабитись після довгого дня на кухні.
Ой, мені вода допомагає дуже. В мене немає ванної, в мене тільки душ вертикальний, але я вмію приймати душ лежачи.
Скільки коштує найдорожчий інструмент на вашій кухні?
Це ніж, він коштує 500 доларів.
Найбільша помилка, яку ви коли-небудь зробили на кухні?
Я колись начиняла якісь тістечка, це було у Франції, я ще навчалася. І це була лінія видачі, я начиняла щось одну, другу, третю, мені потрібно було перейти до наступного столу і далі начиняти. І з цього кондитерського мішка цей крем почав витікати, і я взяла, підхопила і ротом облизала, щоб не впав цей крем на підлогу чи на мене. І шеф здалеку побачив це. І він настільки був обурений, він мене так сварив і казав, що якби я тебе не знав так добре, яка ти, я б вигнав тебе зі школи, звільнив би з роботи.
Яку б страву не готували за жодні гроші?
Для якоїсь скотиняки, типу там Путіна чи якихось таких людей не готувала би за жодні гроші. А продукти вони ж ні в чому не винні їх.
Кого вважаєте найкращим шеф-кухарем України?
Вовчка Ярославського.
Який випадок на МастерШеф запам'ятався найбільше вам за всі сезони?
Якщо в якості учасниці, то я колись у свого колеги, в нас був конкурс «Комунальна квартира», треба було ділити продукти. І мій колега взяв вино, заховав його в тумбочку, а я полізла шукати якусь тарілку і знайшла те вино. І я його без спросу взяла, на що він образився. А я сказала, що ну мені ж теж треба було.
Я б за вино теж на вас образилась.
Да.
Чого не пробачите ніколи?
Та от війну росіянам ніколи не пробачити.
Шлях до серця лежить через шлунок.
Слухай, я
До мого 100%.
все пручалася і романтизувала стосунки, життя і так далі. А коли стикнулася в житті, ну, з живими чоловіками, скажімо, да, з дорослими, то зрозуміла, що таки да. Тобто ти можеш там бути, не знаю, і fashion, і beauty, і романтична, і літати, але бутербродик, будь ласка, намаж, вчасно подай.
Що робити, якщо пересолили страву?
Ну, якщо сам пересолив, то викидати, якщо хтось, то давати.
Порада майбутнім учасникам МастерШеф, яку б страву приготували, щоб вразити журі.
Ми втрьох такі затяті м'ясоїди, ми любимо класне, якісне м'ясо. От знайдіть, не полінуйтеся, не злякайтеся, досмажити його перед нами. Якби ми отримали на дегустацію гарячу реально страву, ви би точно вже б одразу кубок. Па-бам!
Плюнути у тарілку відвідувача ресторану, який попсував нерви усьому колективу. Норм чи стрьом?
Норм.
Дружба серед рестораторів існує чи все ж таки конкуренція?
В ідеальному світі існує, А в реальному вони всі там тут дулі тримають десь в карманах один до одного. Та.
Яким одним словом відповіли усім своїм хейтерам? Ми запікаємо. <laughs> Бути учасницею чи суддею МастерШеф?
Суддею. Зараз вже суддею.
Ектор Хіменес-Браво чи Володимир Ярославський?
Тут вибору не буде. Тільки вдвох, тільки разом. Нам дуже подобається наш тройнячок, тому <laughs> в усіх сенсах, так, тому не забирайте нікого.
О, це важливо. Найцінніше для мене у житті це.
Це люди, це сім'я, це мої люди.
З початком повномасштабного вторгнення я зрозуміла, що.
Що світ не ідеальний, що світ несправедливий, що добро не завжди перемагає зло.
І щодня я дякую за.
За це. За життя і за свою доньку. Вона така дар Господній.
А я дякую вам, Олю, за те, що відповіли на всі 55 запитань. А ще хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що ми маємо змогу знімати.
Дякую.
Дякую.
Дякую вам. Я дуже спізнилася, тому що дякую кожного дня, що люди терплять мої запізнення.
Дякую.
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 Якщо ти тільки сильно любиш цю професію, сильно любиш людей, то все вийде. Тому спробуй закохатися.